Всім привіт! З вами компанія SEVEN Systems, мене звати Павло. Сьогодні я вам розповім про базові налаштування інверторів та акумуляторних батарей SOROTEC. Але передусім я хотів би сказати всім дякую, хто вибрав саме компанію SOROTEC як своє резервне живлення для будинку або квартири. Сьогодні ми все розглядаємо на інверторах серії HM та батареях 51 вольт на 100 Ах, але всі ці ж налаштування та принципи методи з'єднання батареї та інвертора будуть справедливі для інших продуктів компанії. Давайте розглянемо, які є порти підключення у інвертора. Для цього нам потрібно зняти ось цю кришку. З правої сторони ми бачимо клеми для підключення сонячних панелей. Далі клеми підключення акумуляторної батареї. Ось це клеми для підключення навантаження до інвертора. У цього інвертора є дві клемні колодки, у когось може бути по одній клемній колодці. І позаду це клеми підключення самого інвертора до мережі. З лівої сторони інвертора ми бачимо багато портів, які використовуються в різноманітних сценаріях, але нас цікавить всього лише оцей порт, який підписаний BMS. Цей порт слугує для з'єднання інвертора з батареями, які мають інтелектуальне BMS. Тепер давайте розглянемо клеми та порти для підключення на батареї. З правої сторони батареї ми бачимо кнопку живлення та клеми плюс та мінус для підключення до інвертора, які прикриті ось такими ковпачками. З лівої сторони батареї також є багато портів та індикаторів, але нас цікавить саме оцей порт CAN. Він слугує для підключення інвертора до інтелектуальної BMS самої батареї. Також одним із головних моментів є розміщення самого інвертора на вашому об'єкті. Інвертор можна розмістити на стіні, але так, щоб знизу та зверху було не менше ніж 50 см вільного простору, справа та зліва по 30 см вільного простору. Це забезпечить вільну циркуляцію повітря крізь інвертор та нормальне охолодження самого пристрою. Інвертор та батарею не можна встановлювати на дворі, їх можна встановити тільки в приміщеннях, але таких, де температура не буде опускатися нижче 10 градусів по Цельсію. Для підключення інвертора до акумуляторної батареї використовується мідний кабель відповідного перерізу. Цей переріз розраховується стосовно потужності інвертора та акумуляторної батареї, тому для кожної окремої системи він буде індивідуальним. Щоб підключити акумуляторну батарею до інвертора, спочатку ми вимикаємо живлення як інвертора, так і акумуляторної батареї. Слідкуйте за тим, щоб обидва пристрої були вимкнені. Потім ми спершу підключаємо кабелі до інвертора, відповідно до клем, плюс та мінус. Після цього ми підключаємо кабеля до акумуляторної батареї, клеми плюс та мінус. Спочатку ми підключаємо плюсову клему, тільки потім мінусову клему.
Для батарей з інтелектуальною БМС ми підключаємо до інвертора не тільки кабеля живлення, а ще й кабель комунікації з інвертором. Ми використовуємо жовтий комплектний кабель, і тут ми підключаємо його до роз'єму CAN на батареї, а на інверторі ми підключаємо до роз'єму БМС. Це дає можливість інвертору отримувати напряму від БМС батареї дані про заряд батареї, стан батареї, температуру батареї тощо. В типовій схемі підключення інвертора та акумуляторної батареї як резервного джерела живлення для вашого будинку або квартири використовується автоматичний ввод резерву, скорочено АВР. Він слугує для того, щоб не використовувати ресурси інвертора тоді, коли у вас є мережа, а брати напругу з мережі напряму. А інвертор в цей час буде заряджати вашу батарею. Для чого взагалі потрібен АВР? АВР слугує для перемикання між пріоритетним та резервним джерелами живлення. Наприклад, на перший вхід ми підключаємо вашу мережу, а на другий вхід АВР ми підключаємо інвертор. На клеми навантаження ми підключаємо ваш будинок або квартиру. Коли в нас є мережа, ми живемося напряму від мережі, тобто ваш будинок споживає електроенергію від мережі. Але коли мережа зникає, АВР автоматично переключить нас на резервний ввід живлення, а саме на наш інвертор з батареєю. І навпаки, коли мережа з'явиться, то АВР переключить нас з резервного живлення на основне живлення. В нашому офісі це реалізовано таким чином. АВР підключено до лічильника, все навантаження підключене до АВР, також до АВР підключений вихід інвертора як резервне живлення. Також інвертор на вхід підключений до лічильника, щоб мати можливість заряджати батарею, поки ми використовуємо мережу. Але ми рекомендуємо використовувати послуги спеціалістів, які зможуть кваліфіковано підключити АВР та інвертор до вашої щитової. Давайте тепер розглянемо базові налаштування в меню інвертора для того, щоб підготувати його для роботи як резервне джерело живлення квартири або будинку. Для того, щоб зайти в меню інвертора, потрібно тримати клавішу Enter більше 5 секунд. Для того, щоб перемикатися між пунктами меню, використовується Down та Up клавіші. Для того, щоб зайти в пункт меню, треба нажати Enter. Далі ми зможемо змінювати налаштування в цьому меню та підтверджуємо клавішою Enter. Нам потрібно налаштувати перший, другий, п'ятий та 11-й пункт. В першому пункті ми вибираємо оце значення. Це відповідає налаштуванню Utility First. Там є інші налаштування, але ми вибираємо оце. Це дефолтове значення, просто перевіряємо, щоб воно так було налаштоване. Потім перемикаємося до другого пункту. На другому пункті ми можемо вибирати, який максимальний ток заряджання нашого акумулятора може бути від мережі. Наприклад, ми можемо поставити або менше, або більше.
Наприклад, давайте виставимо в цьому пункті 50 А. Далі, п'ятий тип. Це найважливіший пункт меню, тому що в п'ятому пункті меню ми вибираємо, який акумулятор підключено до нашого інвертора. В нашому випадку ми повинні вибрати літієва батарея. Там є інші налаштування, такі як AGM, гель, але нам треба для коректної роботи, щоб було виставлено літіум battery. Вибираємо. Та також 11 пункт. Зараз я до нього дійду. В 11 пункті ми вибираємо саме значення зарядки, який ток буде заряджати наш акумулятор. Тобто таким же чином ви заходите в це меню і вибираєте або більше, або менше ток зарядки батарей. Який ток зарядки батареї використовувати, дивіться у специфікаціях вашої батареї, акумуляторної батареї. Для того, щоб вийти з меню, нажимаємо кнопку Escape. Щоб більш детально переглянути значення цих пунктів меню, ви можете звернутися до посібника користувача. Отже, я вам розповів, як зібрати саму систему, підключити батарею до інвертора та зробити базові налаштування, які допоможуть вам використовувати систему як резервне живлення для вашого будинку, квартири або ж офісу.